Земельної ділянки, вона не передавалася документами.
Не передавалась. Тобто Миколаївська міська рада вийшла за межі своїх повноважень і прийняла рішення про передачу даної земельної ділянки у власність. Тобто, по-перше, це вихід був за повноваження свої, вона не мала права виділяти дану земельну ділянку.
За межі. Я от хотіла вас запитати, а чого це нам надали, що адміністрація повідомляє про надання об'єкта нерухомого майна Морська і Адміральська порт.
Крім того, хотіли зазначити, що ваша честь, да, крім того, хотів зазначити, що в справі, де міську раду про визнання рішення міської ради правомочним, взагалі була якби відсутня таки відповідач, як Миколаївська міська рада. А безпосередньо, якби, якщо подається позов, де зобов'язується іншу сторону, вона повинна бути присутня на даному судовому засіданні. Тобто, якби, я вважаю, що залучено до участі у справі, як мінімум відповідачом або третьою особою.
Залучена до участі у справі.
Вона не була залучена, отже, спір був відсутній, тому в позові потрібно було відмовити. Крім того, ми вважаємо, що була порушена підсудність справ, оскільки Миколаївська міська рада, відповідачом якого вона повинна була, ну, вона повинна була залучена як відповідач, вона знаходиться в центральному районі і справу повинен був розглядати центральний район міста Миколаєва.
Зрозуміло. А які ще зараз справи є в судах про витримання цих земель і про що?
Так, на даний момент перебуває близько 80 справ, де позов подав прокурор Корабельному районі міста Миколаєва в інтересах Миколаївської обласної державної адміністрації та державне підприємство Миколаївське лісове господарство, в якому скасовують про скасування рішення Миколаївської міської ради, де відбувався виділення даних земельних ділянок, про скасування державних актів, ну і є справа там, де скасування договору купівлі-продажу, тобто відповідно.
Угу. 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 Угу.
Тому це рішення, де суд визнав це правомірним, вони повинні бути також скасовані для того, щоб мати преюдиціальне значення для частини.
Так, ваш. Да, ваш.
Присаджуйтесь. Будь ласка, що ви бажали доповнити?
Дозвольте, я хотів би додати, що, ну, якби уточнити цю інформацію, реально вже 10, по 10 ділянкам Корабельний районний суд виніс рішення про скасування рішень незаконних, було визнано незаконними рішення Миколаївської міської ради про виділення землі і скасовані акти, держакти на землю. Мало того, подавались вже у нас апеляційні скарги, апеляційний суд, наш Миколаївський апеляційний суд підтвердив рішення Корабельного суду. А крім того, навіть вже було одне рішення вчора в касаційному суді. І касаційний суд рішення корабель, ну, перша інстанція, да, залишив без змін, підтвердити, що реально, що Миколаївська міська рада не могла розпоряджатися землею, яка їй не належить.
Суд залишив в силі.
А от ще
Угу.
Угу.
И вчера вот, в принципе, такая же справа, вот как сегодня розглядалась, да, вот, как бы, так, в принципе.
Надали нам, надали нам. Зрозуміло, що є судова практика вже з цього приводу. Все? Да? Можемо переходити до судових дебатів?
Так, ваша честь.
Колегія суддів порадившись на місці ухвалила перейти до судових дебатів. Слово у судових дебатах надається Дерев'янка. Що ви просите суд?
Я прошу задовольнити
Апеляційну скаргу.
апеляційну скаргу в повному обсязі.
Присаджуйтесь. Що ви просите представник?
Просимо, щоб суд задовольнив апеляційну скаргу мого клієнта в повному обсязі з мотивів наведення в апеляційній скарги і пояснень, які були надані судом засіданні.
Суд залишається в нарадчій кімнаті, будь ласка, чекайте.